Привіт, народ! Ви на каналі Avto_Fan. Сразу хочеться вам нагадати, щоб ви поставили лайк, підписалися та прокоментували це відео, тому що саме ви зможете продвигати та більше розповсюджувати нашої рідної української мови на платформі YouTube. І сьогодні ми з вами говоримо на тему, що станеться, якщо вчасно не міняти масло у двигуні вашого автомобіля. Практично всім водіям та аматорам відомо, що автомобільне мастило доводиться міняти кожні сім-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Залежно від технічного регламенту самого автомобіля та якості моторного мастила, звичайно. Однак мало хто цікавився і дійсно знає, що відбувається з двигуном при тривалій експлуатації автомобіля без заміни оливи. Перш ніж перейти до самої теми питання, варто уточнити, що сучасні моторні оливи, особливо синтетичні і напівсинтетичні, не менш сучасні та технологічно розвинені, не говорячи про мінеральні. Справа в тому, що технологія виробництва дійшла до того, що масла здатні не тільки змащувати деталі двигуна, а й очищати двигун від забруднень, частково відновлюючи подряпини і задири. Вони не піняться і мають більший термін служби. Але не варто забувати, що навіть технічні рідини мають свій ресурс. І через рекомендований термін заміни моторне масло починає втрачати свої властивості і менш ефективно змащувати деталі двигуна. Тому перевищення рекомендованого інтервалу заміни може призвести до серйозних наслідків. Якщо вам важко самостійно замінити моторну оливу, то можна звернутися на будь-яку перевірену станцію технічного обслуговування для цієї процедури, або відвідати спеціалізовані станції, що займаються продажем та заміною оливи. Наприклад, одна з таких фірм надає безкоштовну заміну при покупці оливи та фільтрів у нас в місті Корсунь-Шевченківський. Які наслідки перевищення регламенту щодо заміни мастила? Якщо пробіг перевищений досить сильно, то руйнування мастила в двигуні доходить до такої міри, що вона повністю втрачає всі свої властивості.
І може, наприклад, загуснути, перетворившись на таку подобу мазути або іншої густоти субстанцію. Природно, в такому стані двигун не може повноцінно змащуватися, що призведе до задир у циліндрах, прискореному зносу деталей, що труться, і до більш скрутної роботи двигуна. Простіше кажучи, як кажуть, можна зловити клина. У такому разі власнику автомобіля доведеться віддавати велику суму за ремонт або встановлення нового двигуна, що на іномарках коштує дуже дорого. Тому варто пам'ятати, що моторне мастило доводиться міняти вчасно. Краще міняти вчасно і бажано записувати пробіг при заміні на окремий листочок, щоб не забути, коли саме належить наступне регламентне обслуговування вашого двигуна. Крім цього, вважається хорошим тоном поміняти мастило завчасно, хоча б на тисячу кілометрів раніше, особливо якщо автомобіль експлуатується в місті. Я стараюся так робити, але, чесно кажучи, не завжди виходить. Тож давайте підсумуємо. Заміна мастила у вашому двигуні насправді є дуже серйозним аспектом по догляду вашого автомобіля. Якщо ви прострочили заміну мастила на тисячу, це не є страшно. Але якщо ви перевищили заміну мастила на сім тисяч кілометрів, то ваш двигун навряд чи скаже вам дякую. Ось таке коротеньке, але дуже важливе відео, особливо для тих, хто тільки починає їздити та експлуатувати свій перший автомобіль. З вами був Русік. До зустрічі!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.